Так, добрий день. А, точно, сьогодні ж ви в мене. Так, рада вас бачити після зимових свят. Як ви? Сподіваюсь, вам вже краще. Ой, добрий день, Надія Марківна. Ну та, знову я. Як відсвяткували? Да, все добре. Ну, як, в мене е, ті ж проблеми, знаєте. Нічого не змінюється, я вже не знаю. Чесно. От живу чотири з половиною мільярди років і просто оці останні двісті вже немає сил моїх. От раніше були льодовики, там, вулканчики, динозаврики, ну, пупсічки просто. Спокій був і благодать. А тут ці, господи, не буду називати. Знаєте, вони мені кажуть, та не переживай, та що, та, та то погода, та, та, та ще щось. <laughs> А я вже не можу, розумієте? У мене вже нервовий зрив, просто нервовий. Я то там, я то сям. От вони ріжуть ліси і називають це розвитком. От спалюють нафту <laughs> і кажуть, чого в мене температура. <laughs> А війни? А війни? У мене таке відчуття, що це вже не дім, а якась божевільна. Ну, серйозно, божевільна. Я просто хочу зійти. Ну, як кудись йти? З орбіти зійти. Ви знаєте, я вже говорила з чорною дирою. Да не з, не з одною, просто я вже думала, ну, піти до неї, бо, бо не витримую. І я хіба багато прошу? От скажіть мені, от я багато прошу. Мені не треба їхні квіти, от не треба. Я хочу здоровий глузд. І знаєте, вони як діти малі. Ну просто як діти малі. Вже ж, вже ж давно не діти, але все рівно. Ну не розуміють, що я то виживу без них. А ось вони без мене не знаю. От не знаю. От доведуть мамку, доведуть, розумієте? Доведуть мамку. Ну, ви розумієте, що на лице всі ознаки аб'юзивних стосунків. Може, мені якісь вже заспокійливі пропити, я навіть не знаю, бо, бо останні, останні сто років то прям, то прям накриває. От, от Надія Марківна, ви щось скажіть, бо прям накриває.
Так, ми вже з вами співпрацюємо багато років, можна навіть сказати, століть, і мені дуже-дуже прикро це вам казати, але, мабуть, я вас направлю до іншого спеціаліста більш вузької сфери, тому що я не знаю далі, в якому руслі з вами працювати. Ні, не потрібно, будь ласка, ні. Я б з вами продовжувала. Тут просто на лице ознаки депресії вже. І, і мені дуже прикро так. Е, ну, мені вже треба йти, бо там знову щось е, в північній півкулі знову щось робиться. Фух, без мене ніяк. Я вам дякую і до наступного понеділка, так? Угу. Да-да-да.